Вітаю вас, друзі! А пам'ятаєте, як у російських пропагандистів усе починалось?
21 числа в понедельник.
Будем обедать в Киеве.
Получается так. Получается.
Потім, як у них усе продовжувалось?
Да не, ну мы просто в какой-то момент Киев планировали взять на третий день.
Это не шапка Пытался.
Перестаньте, они, разумеется, втянули нас в войну.
І ось що вони мають тепер.
При этом мы же там стояли гораздо плотнее вокруг Харькова. Зачем-то мы отошли. Зачем?
Наші війська усе далі і далі відганяють російських загарбників від Харкова. На декількох напрямках вийшли на державний кордон України. Ось отак зараз виглядає мапа бойових дій поблизу Харкова. Ви можете бачити самі, наскільки далеко вже вдалося відтіснити ворога. Словом, росіянам на харківському напрямку чомусь не щастить.
Харьковское направление сейчас, друзья, очень-очень жестко.
Тільки кожен третій, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал. Це треба виправити, тому, друзі, обов'язково візьміть і підпишіться. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб воно набрало якомога більше переглядів. І поговоримо сьогодні із вами про те, як російські загарбники тікають із Харківщини. Наші захисники днями опублікували відео, як вони вийшли, власне, на межу державного кордону України.
Вийшов на рубіж і кордон, на роздільну смугу з Російською Федерацією, з країною-окупантом.
Російська пропагандистка Скабєєва тут же згоріла від цього відео та почала натякати, що воно фейкове.
Установили и записали там видеообращение, в котором сообщается, что российскую армию прогнали, оттеснили, вышли на границу с Российской Федерацией. Мы с вами, наверное, понимаем, что чушь собачья.
Чушь собачья – це те, що несе сама Скабєєва. А от насправді наші військові дійсно виходять на кордон із Російською Федерацією у Харківській області. Це підтверджують самі ж російські окупанти. Про це ниє той самий Гіркін.
Фактически они местами вышли к государственной границе на Харьковскую область.
Воєнний злочинець Гіркін не тільки це підтверджує, він іще й каже, що російські загарбники не відступають, а буквально тікають звідти.
В результате у нас в Харьковской области оставили, войска просто отступают, причем местами отступили беспорядочно, к сожалению. Все.
Вау.
У той же час дружини чоловіків, яких з Луганщини російські загарбники примусово відправили воювати проти своєї ж країни, скаржаться, що багатьох з них вже вбили, багато хто потрапив у полон, і просять представника окупаційної адміністрації повернути їхніх чоловіків додому.
206-й полк.
Мы обращаемся к вам, чтобы вы нам помогли вернуть наших ребят сюда. 206-й полк.
Много убитых, раненых, пленных.
Они не сдались, их разбили полностью.
Розбили якраз таки на Харківщині, а ще багатьох взяли у полон. Ось, наприклад, відео із російськими загарбниками на тій же таки Харківщині. Перше — це Леоніда Маслова, а друге моє.
И как поездка?
Не понравилось?
Не понравилась поездка?
То негостеприимный народ.
Завдяки героїчній обороні наших захисників і завдяки успішному їхньому контрнаступу російських загарбників поступово із Харківщини вибивають. І пригадайте, як російська пропаганда брехала, що нібито українці будуть от радісно із квітами зустрічати російських солдатів. У реальності усе зовсім не так. У реальності місцеві мешканці зі звільнених населених пунктів розповідають про своє ставлення до цієї недоармії.
Дай Бог вам здоровья, удачи, благополучия. Гоните этих фашистов. Какие скоты. И когда они здесь были, ходили по домам, ломали замки и брали, что им нравится. Это паразиты. У кого там, ну, вот, ноутбук, там, компьютер, ну, под видом проверки забирали все подряд. А вот там на трассе ограбили все магазины.
І ось поки одні російські загарбники ниють про те, що їх вибивають із Харківщини, інший російський загарбник Прилєпін каже, що у цьому немає нічого страшного, тому що це взагалі не важливий для них напрям.
Мы предполагали, что вот на Харьковском направлении, там, где действительно была контратака украинцев, что это не стратегическое направление, оно не важное. Мы посадили туда несчастных этих резервистов луганских и донецких,
Насправді це був просто такий геніальний задум Владіміра Путіна відправити туди, наче як небоєздатні підрозділи, із розрахунку, що Україна не буде захищати свою територію, але що-то пошло не так.
Кое-как вооруженных. И, ну, предполагали, что Украина и Генштаб ВСУ рациональным образом не будет наступать, куда ему не надо наступать. На самом деле, конечно, они будут лезть везде, куда угодно, на любую территорию, которая им не нужна, для того, чтобы показать свои нестратегические перемоги. И у них вся Украина начинает радоваться.
Ви подивіться, які взагалі нахабні ці українці беруть і неочікувано для росіян захищають свою землю. І далі Прилєпін каже, що треба насправді ставити більш боєздатні підрозділи.
Ни в коем случае нельзя слабо подготовленных, резервистов, еще кого, срочников, никуда, даже если это наша территория. Везде, по всему периметру должны стоять первостатейные наши части, потому что Ну, как бы у них ничего святого, что называется.
Чомусь дуже боляче та неприємно російським окупантам визнавати свої поразки. Спочатку вони казали, що на Україну чекає катастрофа, якщо Росія буде починати нове вторгнення. Потім їхня риторика змінилась, і вони почали казати, що Росія не збирається капітулювати. А зараз вони пишуть, що їхні солдати помирають при захисті Білгородської області.
Вау.
Вот они долбанули по Белгороду. Ну, по Белгородской губернии. Там по деревне. Так, что делать будем?
Що робити? Ну, як варіант, вони можуть припинити вести війну проти України. Неймовірно, правда? Але це ж росіяни. Вони цього поки що робити не будуть. Вони будуть і далі обстрілювати наші міста, обстрілювати цивільні об'єкти, і вони самі на своєму ж телебаченні вже зізнаються у цьому.
И если мы сейчас вот начнем вот так вот долбать, и их настроение, кстати, меняется после того, когда наносится удар не по военным объектам, а когда страдают гражданские объекты, вот тут мы получаем такую болезненную реакцию.
Ось оце старе російське опудало каже, що вони б'ють по мирних об'єктах, не по військових об'єктах. І він, коли це каже на російському телебаченні, ніхто йому навіть не заперечує. Але ж російське керівництво багато разів казало, що ніхто насправді з них по мирних об'єктах не б'є.
Особое внимание уделяется сбережению гражданской инфраструктуры и мирных жителей Украины.
Никаких ударов по гражданской инфраструктуре не наносится.
Что мы не бомбим мирные объекты, мы не наносим удары по этому делу. Понимаете, а не надо уже, надо прекратить этот туризм политический.
Не наносим.
Тому що коли ти брешеш, усе одно правда рано чи пізно виходить на поверхню. І ось окупанти спочатку втекли із Київщини, потім із Сумщини, із Чернігівщини, зараз тікають із Харківщини, але на радіохвилях усе одно крутять пропаганду і закликають українських військових здаватись.
Выберите жизнь, прекратите сопротивление и сдайтесь русским войскам.
Я гадаю, що це питання варто буде обговорити десь поблизу Білгорода. А тим часом прес-секретар Путіна намагається заспокоїти самого себе та росіян і каже, що нібито усе буде добре, а Путін точно знає, що він робить і куди веде Росію.
Мы уверены, что все будет хорошо. И мы уверены, что мы победим, и мы добьемся всех целей. Наш президент знает, куда он ведет нашу страну.
Путін і справді знає, куди він веде Росію. Він її веде до крейсеру «Москва».
Ну, какая у нас должна быть реакция?
Ну, вы просто скажите, чтобы я понимал, вот что надо сделать, чтобы война не приходила на территорию Российской Федерации.
І ще одне цікаве питання від пропагандиста Соловйова. Відповідь на нього знає Скабєєва.
Еще немного оружия. Зеленский пойдет в контратаку, отвоюет сначала Донбасс, потом обязательно Крым.
Проте усе одно у одному російські загарбники мають рацію. Те, що ви зараз почуєте, не варто ігнорувати.
Завтра эта специальная операция, вообще правильно назвать война, я бы даже сказал, отечественная против всего Запада, не кончится. Нам надо запастись терпением. Будут победы, будут и неудачи.
Хоча ми й маємо деякі серйозні перемоги у цій війні російських нацистів проти України, усе одно не варто нам із вами розслаблятись, не варто збавляти темпи, тому що ця війна правильно не на місяць і не на день, не на тиждень. Ця війна може тривати довго. І дуже важливо увесь цей час допомагати нашій армії, забезпечувати її і усіляко її підтримувати. Дуже важливо пам'ятати, що поки українська армія захищає нас від російських загарбників, ми із вами можемо існувати як українці. Тому, друзі, не розслабляємось, ми обов'язково переможемо, проте над цим доведеться іще попрацювати.